Загадки про професії. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Літаком керує вправно, навіть коли в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Музикант. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулки чи відвар, друг тварин – ветеринар. Хто, як квочкає з курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Дякую за увагу. До нових зустрічей!